Доброго дня, любі хлопчики та дівчатка! Я ваш вихователь Віолетта Валерівна. Запрошую вас на заняття з розвитку мови.
Ось настав новий день. Всім говорим добрий день. Добрий день тобі й мені, усім людям на землі. Любі друзі, кожного дня, збираючись, чи то до дитячого садка, чи то на прогулянку, ми вдягаємось. Хтось вже сам обирає собі одяг, а комусь допомагають батьки. А чи всі знають, що таке одяг? Навіщо він нам потрібен? Так, вірно. Одяг захищає нас в холодну погоду, прикрашає нас. Тож зараз пропоную нам пограти у гру, яка називається «Одяг який». Уважно розглянемо картинки і назвемо, який це одяг. Який це одяг? Це зимовий одяг. Це літній одяг. Осінній одяг. Весняний одяг. Чоловічий одяг. Це жіночий одяг. Дитячий одяг. Святковий. Спортивний. Військовий. Це робочий одяг. Домашній. Пляжний одяг. Пригадали, який буває одяг? А тепер давайте разом розвісимо чоловічий та жіночий одяг у шафи. Допомагайте мені. Штани. Це чоловічий чи жіночий одяг? Так, чоловічий. Спідниця. Звісно, жіночий одяг. Жакет. Так, чоловічий одяг. Комбінезон. Жіночий. Сорочка. Чоловічий одяг. Сукня. Звісно, жіночий. Шорти. Так, чоловічий одяг. Шуба.
Жіночий одяг. Молодці! Чудово впоралися з цим завданням. А тепер пограємо в гру, яка називається «Мій, моя, моє, мої». Уявіть, що на картинці ваш одяг. Вам потрібно скласти речення за зразком. Наприклад, це мій жакет. А тепер разом зі мною. Це моя спідниця. Це мої штани. Це моя сорочка. Це мої шкарпетки. Це моє пальто. Це мої шорти. Це мій светр. Це моя сукня. Чудово! А тепер промовляй разом зі мною чистомовки. Ба, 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 у Олі нова шуба. Во, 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 у Валі мереживо. Зон, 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 у Зої комбінезон. Ка, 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 у Петрика сорочка. Давайте ще раз. Ба, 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 у Олі нова шуба. Во, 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 у Валі мереживо. Зон, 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 у Зої комбінезон. Ка, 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 у Петрика сорочка. Друзі, як багато існує різного одягу. Щоб його створити, працює дуже багато людей. Одні вигадують і малюють одяг. Це модельєри. Інші вирізають його з тканини, тобто кроять. Це кравці. А інші зшивають тканину, щоб вийшов готовий одяг. Це швачки. Молодці, друзі! Всі завдання виконали.